В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, чергові зухвалі атаки та ліквідація наслідків терору. А ще надзвичайна знахідка у снаряді, що прилетів у Нікополь з того берега. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Напружена ніч у Нікопольському районі. Росіяни продовжують чинити терор, не полишаючи спроб посіяти паніку серед мирного населення. Окупанти поцілили з градів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. Минулося без постраждалих. Утім, є руйнування житла та інфраструктури. Усі подробиці далі у сюжеті.
Житлові будинки, навчальні заклади, промислові підприємства. Ворог безжально б'є по мирним містам та селам Нікопольщини. Вночі по району гатили з градів та важкої артилерії. Під обстрілом були дві громади – Марганецька та Нікопольська. Найбільше дісталось районному центру.
Вечір, ніч у нас в тривогах, вечором з обстрілом. На зараз пошкоджено чотири п'ятиповерхових будинки, чотири приватних житлових будинка, школа, лікарня, два промислових підприємства. На щастя, без постраждалих та загиблих на зараз.
Ось оці багатоповерхівки прилітає вже вдруге. Руйнування значні. Через ворожі обстріли постраждало понад дві сотні квартир.
Були постріли, які влучилися вот на детской площадке, за домом. А все вот этой волною у нас було зруйновано дуже багато балконів, окна. Людей пострадало дуже багато, але без жертв.
А це одна з пошкоджених вночі квартир. Окрім іншого, ударною хвилею в ній зруйнована частина стіни, тож жити в оселі фізично неможливо. Максим, власник житла, ще досі приходить до тями. Російські окупанти руйнують його квартиру вже вдруге. Після прильоту влітку вдалося усе відновити. Тепер знову починати все спочатку.
Вот русский мир показывает, как они любят нас. Только обратно две комнаты пострадало. И обратно стену ж выложили.
Та найголовніше, що вціліли. І лише завдяки маленькому Іллі. Дорослі члени родини зазвичай ночували вдома, але цього разу ввечері хлопчик потягнув усіх до сховища. Цим і врятував.
Родители хотели остаться дома, ну, как обычно, в коридоре спать, а я захотел в бункер пойти, потому что ну, страшно было. И получилось так, что когда мы только обулись, мы спустились в бункер, начали стрелять. Я больше всего переживал за всех людей, которые были у нас во дворе здесь, чтобы они все были живы.
А то, что оно этот, все разломало, это ж можно потом восстановить.
Відновити бодай частково те, що було зруйновано. Зараз для людей головне завдання. Тож у дворі комунальники роздають постраждалим О С Б, аби закрити на перший час вибиті вікна, а їх чимало.
На балконе э, и раму полностью уже вывалило, то есть там уже, наверное, что-то надо просто зашивать или перелаживать. А так все окна побитые. Осколков немного, так как это была артиллерия, но ударная волна была очень сильная.
У нас вилетіли стекла. Подивився, а що, що ти скажеш, якщо у тих людей нема совісті? Вони не з армією воюють, а з мирними людьми, які їм нічого поганого не зробили.
Да, прямое попадание через крышу. И
Постраждав і приватний сектор. Господар ось цього будинку поки навіть не береться підраховувати збитки. Снаряд поцілив прямісінько в дах. У кімнаті величезна діра, по стелі тріщини. Відновлення оселі потрібно починати ледь не з нуля.
у нас пострадала, значит, фасад, крыша, времянки, то есть стеклопакеты, двери, перекош, ну, взрывной волной все, фронтон, ну, скажем так, очень много ущерба, очень много.
Внаслідок нічної атаки пошкоджень зазнали й декілька підприємств. Медзаклад, профтехучилище, автотранспорт, лінії газопостачання, а ще будівля місцевої школи. На подвір'я навчального закладу прилетіло три снаряди. Як результат, більш як вісім десятків вибитих вікон, фасад посічений уламками.
Ну там половина. Там, наверное, либо вытянуло, либо не знаю. Ну там кусок.
Вже четвертий місяць окупанти без перестанку гатять по Нікополю. У військовій районній адміністрації кажуть, відносна безпека повернеться на землю після деокупації Енергодару, Водяного, Іванівки, Кам'янки Дніпровської. Тож місцеві як ніхто чекають перемоги та вірять у наші Збройні сили.
Дуже багато пишуть: Харків не скорений, Київ не скорений, а Нікополь теж не скорений. Може, треба це сказати? Ми кожен день, мабуть, ми теж не скорені, якщо ми терпимо таке.
Страждають від ворожого обстрілу у Марганецькій громаді. Вчергове вночі зі ствольної артилерії обстріляне одне з місцевих сіл. Є руйнування. Та, на щастя, люди не постраждали. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Снаряд із несподіваною знахідкою всередині. Під час одного з обстрілів Нікополя до міста прилетіло залізяччя із, так би мовити, сюрпризом – томиком творів російського письменника. Знайшли його волонтери, коли обстежували снаряд. Вже дуже скоро він перетвориться на справжній витвір мистецтва та посяде своє місце серед лотів аукціону «Німар». Придбати їх може кожен. Кошти підуть на закупівлю дронів та безпілотників для захисників Нікопольщини. Аукціон триватиме ще кілька тижнів, тож долучитися може кожен. Не прогавте свій шанс отримати унікальний сувенір та зробити свій вклад у перемогу над ворогом.
Просто от всередині він дійсно отак от виглядав, він і був.
Ось цей залізний сто двадцятиміліметровий снаряд, який прилетів у Нікополь з того берега, мав перетворитися на чарівну лампу антистрес і поповнити лоти благодійного аукціону «Німар».
Світло присвітить, я можу замеркати.
Та плани змінились, коли волонтери побачили, що всередині залізяки. І це було справжньою несподіванкою.
Ми його, коли достали, зразу не повірили.
А дивуватися було чому. Зі снаряду Ігор з товаришем дістали фрагменти книги, і не абиякої, а авторства Льва Толстого.
В ньому прямо всередині, от, отак він і був.
Який саме твір опинився всередині залізяччя, зрозуміти було важко. На допомогу прийшли підписники сторінки благодійного аукціону у соцмережі.
І ми написали в Фейсбуці людям, а ну підкажіть, хто знаток е, мистецтва Толстого. І люди написали, да, це томік «Воскресіння».
А ось як томік російського письменника потрапив всередину артилерійського снаряду, навіть не уявляють.
Він міг прилетіти в дитячу бібліотеку і, і, і прям е, з, е, попасти саме в ту книжечку. Либо його з тієї сторони, е, там росіяни покрали то всередині, там, не знаю, там е, якийсь порох, да, напихали туди, що було у них під рукою, що їм не потрібно, і відправили нам.
Тож тепер снаряд із томиком Толстого всередині стане своєрідною родзинкою аукціону та перетвориться на лот із загадковою та незвичною історією.
Ми хочемо зробити от саме цей томік е, як головка снаряду, боєголовка такого, да, російського, прямо російської культури, да, руського міра, і залити його в, в вибухсітки. Думаю, буде красиво.
Красиво та незвично, так можна сказати, про кожен лот благодійного аукціону «Німар». Усі вироби зроблені з уламків ворожих снарядів, які майстри перетворюють на бойові сувеніри та арт-об'єкти. Залізяки, які несли смерть та руйнування, завдяки енергетиці творців та любові, яку вони вкладають у кожний свій витвір, перетворюються на теплі та унікальні речі, як, наприклад, ось цей ураган.
Такий величезний ураган, який прилетів до нас. Ми довго думали, що з ним зробити, і вирішили зробити з нього вишиванку, його вдягнути в вишиванку і зробити світильник.
Нині на сторінці аукціону «Німар» у Фейсбуці вже більше ста пропозицій, та впродовж тижня з'являтимуться ще й нові. Тож кожен з вас обов'язково знайде щось особливе для себе. Організатори запевняють, усі вироби безпечні.
Це приносили нам і люди, передавали, і е, навіть е, якби військові. Ми їх обов'язково перевіряємо з нашими друзями з Д С Н С. І вони роблять заключення, що ці вироби безпечні.
Аукціон триватиме до двадцять другого листопада, тож час ще є. Взяти участь в аукціоні просто. Потрібно зайти на сторінку «Німар», благодійний аукціон у Фейсбуці, перейти в альбом «Лоти», обрати те, що подобається, та зробити ставку. Якщо є питання, звертайтесь до організатора. Його номер на ваших екранах. Усі вторговані кошти підуть на закупівлю дронів та безпілотників для захисників Нікопольщини. Долучайтесь до благородної справи і пам'ятайте, чим активніше ви берете участь в аукціоні, тим більше допомагаєте захистити Нікополь, Марганець та мирних жителів району. І тим швидше наближаєте перемогу. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко. Про Нікополь.
Продовжуємо протистояти ворогу разом, допомагаємо Збройним силам України і віримо у перемогу. Якщо у вас є важлива інформація або тема для обговорень, телефонуйте на нашу гарячу лінію. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Нова добірка інформації про життя Нікополя на вас чекає вже завтра. До зустрічі.